Доброго ранку, очки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує. Ротик, щоб ми розмовляли, з добрим ранком всіх вітали. Навколо нас багато людей. Усі ми чимось схожі одне на одного, а чимось відрізняємось. Чим ми схожі одне на одного? У кожної людини є голова, тулуб, ручки, ніжки. А що роблять наші ніжки? Основна їх функція – опорна. За допомогою них ми стоїмо, а також рухова. Наші ніжки вміють бігати, стрибати, ходити, присідати. А ось наші ручки. Вони дуже працьовиті, шиють, миють, прибирають, гладять домашнього улюбленця. Доторкнувшись до будь-якого предмета, ми дізнаємось, який він – м'який чи твердий. Візьміть, будь ласка, свою улюблену іграшку і з'ясуйте, яка вона на доторк. Ось у мене є дві машинки. Червона машинка м'яка на доторк, а зелена машинка тверда. А тепер пограємо в гру. Що робили, не скажемо, а ми ручками покажемо. Я показую дію, а ви повинні здогадатись, що я роблю. Увага! Здогадались? Молодці! Наступна дія. Добре. Здогадались? Так. Продовжуємо.
Молодці! З цим завданням ви впорались. А зараз відгадаємо загадку. В ній і думки, і слова, місце мрій – це голова. А як же рухається голова? Шия, на якій вона знаходиться, рухлива. Завдяки цьому ми можемо нахилятись і обертати голову в різні боки. Давайте проведемо експеримент. Сядемо рівнесенько, подивимося перед собою. Запам'ятаємо, що ми бачимо перед собою. А тепер повернемось праворуч, ліворуч. Коли ми обернулись, ми побачили набагато більше. Ось тулуб. Це найбільша частина тіла. Він може згинатись, а також повертатися. А зараз я пропоную вам трішечки розім'яти наше тіло і потанцювати.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Що ми робимо очима? Дивимось, кліпаємо, читаємо книгу. А якщо ми закриємо очі, що ми побачимо? Нічого, темряву. Відкриваємо. Що бачимо? Я бачу дерево за вікном. А що бачите ви? Колір очей в кожного різний. Погляньте в дзеркальце, якого кольору ваші очі?
В мене карі очі, я караока. А як можна сказати одним словом на людину, в якої сині очі? Синьоока, зелені, зеленоока, сірі, сіроока. Молодці! А ось наш носик. Носик дихає. Вдихаємо повітря, видихаємо. Носик любить чисте повітря і чистоту. Тому ми частіше гуляємо і носимо з собою хустинку. Ще в нас є вушка. Вушка слухають, що відбувається навколо нас. Ми можемо почути шелест листя, спів пташок, голос любої матусі, гуркіт автомобіля. Їсти та говорити нам допомагає ротик, а також він вміє дуже гарно посміхатись. Від щирої посмішки стає тепліше. Ще на голові є волосся. Навіщо воно нам? Звичайно, для краси. А ще волосся захищає голову від сонця, вітру та дощу. Сьогодні ми розглянули будову людського тіла. Для того, щоб тіло було завжди здоровим, треба займатися спортом, харчуватися корисною їжею та дотримуватись гігієни. Що ж, настав час нам прощатись. Підніміть праву ручку і помахайте мені долонькою. До побачення!